Далі в нас «Соседи Стерпят». Це остання нова пісня на сьогодні. Там, друзі, хто в онлайні зараз дивиться, якщо хочете, можете щось писати там в чатик, можу послухати щось ще. Поки на сьогодні з запланованого в мене «Соседи Стерпят» Селфхарм. Це нова пісня, зараз підемо на неї. Далі вже Unsleeping, це мені давно писали, просто хочу послухати цей трек. Так, давайте шукати «Соседи Стерпят». Соседи Стерпят Селфхарм. Три тисячі переглядів вже в, як вони казали, що схожі на Royal Blood, український Royal Blood. Соседи Стерпят, хоча я з цим не згоден. Mm. Соседи Стерпят Селфхарм. Текст. Так, є в нас щось якийсь кудись. В інтернеті нема. О, о, є тут, є в ютубчику. Поїхали. Так, видно вам текст? Ще ближче зроблю.
Чому плачеш ти? Що тобі болить? Прошу, перестань, бо не виношу твоїх слів. Розкажи мені, звідки ці сліди? Чи на руках ховаєш своїх спогадів рубці? Я поцілую твої рани, біль це пропуск до нірвани, говорила ти. Танці леза по зап'ястя, без шрамів не буває щастя, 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 без шрамів не буває щастя. Хтось мені казав, щоб ти не робив, якби не старався, та життя зґвалтує всіх. Тільки но коли ти відпустиш це, затягнуться шрам.
Це звучить значно краще, ніж... Ну, на мій смак, ось ми слухали «Соседи Стерпят», цей «Дівчинка Панк», і «Дівчинка Панк» то насправді... Sorry, закрию вікно. То насправді була така, ну, прям типова, дефолтна панкуха. Ця пісня мені подобається більше, бо в ній є Якщо послухати приспів і послухати інструментал, вона звучить просто більш сучасною. Так? В цій пісні ми чуємо вже синтетику, там є синтетичне звучання синтезатора, так, з, з, не знаю, як це правильно називається, але такий синтетичний звук, він е, явно виражений в таких артистів, як Пошлая Моллі, як там Папін Олімпос, якщо робити аналогії, так. Е, і в цілому це, е, мабуть, ну, як мені здається, це був наступний крок еволюції поп-панку, коли він перейшов в таке напів, е, напів панк звучання і напів таке вже з електричними елементами. І ось в цій пісні Соседи Стерпят, власне, добавили це звучання, додали, і воно звучить, ну, свіжіше і приємніше, ніж та ж сама дівчинка-панк, на мою думку. Так, я хоч на спочатку вимкнув. Спочатку, бля.
Шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя. Хтось мені казав, щоб ти не робив, якби не старався, та життя зґвалтує всіх. Тільки но коли ти відпустиш це, затягнуться шрами, ну а доти кожен день цілуватиму я рани. Це пропуск до нірвани, знову скажеш ти, танці леза по зап'ястя.
Приємно затягнув.
Без шрамів не буває щастя, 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 без шрамів не буває щастя. Бо кого б ти не кохав, куди би ти не йшов, чого б ти не бажав, знову, знову, знов, чого б ти не чекав, який б не прийняв бій, і де би ти не був, життя поранить всіх, життя поранить
Угу. Теза зрозуміла. Життя поранить всіх, теза зрозуміла. А, з чим а, в цілому можна і погодитись, з чим в цілому можна і не погодитись. Тому я хотів би ще раз а, так прослухати те, що нам кажуть хлопці. А, хотів би я знати, насправді, як їх звуть, бо мені не дуже подобається називати гурт Соседи Стерпят, так, хотілося б знати, як хлопців звуть. Є тут Wake Up Dead і Алекс. Так, Саша. <laughs> Ага, Алекс Олександр, окей. Дядя Артур. Окей, Артур і Саша. Окей, давайте послухаємо ще раз, що вони нам кажуть, і спробуємо розібратись, бо в мене десь посередині цієї пісні виникло таке, така думка, що це напроти, що вони цю тезу спростовують, але під кінець вони прям явно кажуть, це життя поранить всіх. Давайте слуханемо ще.
Чому плачеш ти?
Так, трохи назад.
Чому плачеш ти? Що тобі болить? Прошу, перестань, бо не виношу твоїх слів. Розкажи мені, звідки ці сліди? Чи на руках ховаєш своїх спогадів рубці? Я поцілую твої рани, біль це пропуск до нірвани, говорила ти. Танці леза по зап'ястя, без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває.
Угу. Давайте тут стопнемо, тут вже ось цей лайн закінчився. Так, сюжетний. Е, припустимо, що це, е, ну давайте ми уявимо, мені так буде легше е, робити інтерпретацію, що це звернення хлопця до дівчини. Ось мені в цьому контексті е, простіше сприймати. Чому плачеш ти, що тобі болить? Прошу, перестань, бо не виношу твоїх сліз. Розкажи мені, звідки ці сліди, чи на руках ховаєш своїх спогадів рубці. Тобто мається на увазі, що сліди від е, леза на руках, е, так, як спосіб самогубства, що я засуджую, і люди, які смотрять, дивляться там це відео, ви, ви всі важливі, і Всі важливі і всі кимось е, любимі, так? Улюблені. Не знаю, як правильно це сказати. Отже, а, розкажи мені, звідки ці сліди, чи на руках ховаєш своїх спогадів рубці? Тобто так, якихось поганих спогадів, і від них залишаються рубці на руках, якщо так метафорично. Я поцілую твої рани, біль – це пропуск до нірвани, говорила ти. Танці леза по зап'ястях, без шрамів не буває щастя. Так, і типу, як, якщо прибрати цей самогубний контекст звідси, так, а, і просто по, поміркувати над цими словами, то а, біль – це пропуск до нірвани, говорила ти, тобто через біль можна досягти щастя. І далі е, те ж саме повторюється, так? Танці леза по зап'ястях, тобто граєшся з болю і з життям, але так, тут йде те, що без шрамів не буває щастя. Тобто неможливо досягти щастя, поки ти не відчуєш біль. Типу такого.
Буває щастя, без шрамів не буває щастя, без шрамів
Що в цілому, <laughs> я просто сижу, думаю, що в цілому і не така погана думка, якщо прибрати ось, ну, ось цей контекст танці леза по зап'ястях, не дуже, а, власне, не дуже мені подобається. Але якщо, а, якщо цей контекст звідси прибрати, ось, то в цілому подобається.
не буває щастя. Хтось мені казав, щоб ти не робив, якби не
Так, а що в нас тут? Якась свинособака завелась на трансляції, чи мені здається? Ні, не здається. Так, є. Є. Свинособака заблочена. Ну, який я? Як розібрався з першого разу, як банити собак. А, отже, так, sorry, я відволікся на... Я дивлюсь, щось тут якась ця фіговина, так, вилазить на стрімі. Таких нам тут не треба. А, отже, так, давайте повернемось до цього. Я б хотів би ще просто з оверлею зі стріма спробувати цю штуку видалити. Я не знаю, чи це можливо, я в цих е, справах тільки це його, тільки розбираюсь. Зараз я подивлюсь, я б хотів би просто знести ці коментарі, щоб вони мені, мені не муляли. Ні, не можна? Окей. Ладно, не страшно.
Так, повертаючись. Звуть Артур і Саша. Саша писав, що сенс пісні вони вкладали глибше, ніж може здатися на перший погляд. А, окей. Окей, окей, будемо знати. А, і слухаємо, власне, далі. Трохи відлистаю назад.
Що б ти не робив, як би не старався, та життя зґвалтує всіх.
Угу. Ось це сподобалось.
Тільки но коли ти відпустиш це, затягнуться шрами, ну а доти кожен день цілуватиму я рани. Гріх це пропуск до нірвани, знову скажеш ти, танці леза по зап'ястя. Без шрамів не буває щастя.
Угу. І давайте перед приспівом стопнемось. Е, хтось мені казав, що б ти не робив, як би не старався, та життя зґвалтує всіх. Тобто це з'являється як третій персонаж в історії, був хлопець, була дівчина, ну, припустимо, дівчина тут явно не вказано, так? Е, і є третя людина, так хтось йому казав, що б ти не робив, як би не старався, та життя зґвалтує всіх. І тільки но коли ти відпустиш це, затягнуться шрами, ну а доти кожен день, ну і далі продовжується приспів, цілуватиму я рани. І тут в мене, здається, ну, ну таке приходить до мене в голову, що людина якась умовна живе з, з думками, так, про те, що як би ти не старався, але життя тебе все одно нагне. І все одно тебе зґвалтує, і буде погано. Ну, так, припустимо. І тільки коли ти відпустиш це, і маючи на увазі, ну я це відчуваю, як ти відпустиш е, ці думки, і ти відпустиш це, м, цей настрій в цілому, так? Тобто ти не будеш, коли ти перестанеш думати про те, що життя тебе зґвалтує, і що в тебе там anyway все буде там важко, погано і так далі, тільки коли ти весь цей mindset і всі ці думки відпустиш, тільки тоді а, затягнуться твої шрами. Ну а доти кожен день цілуватиму я рани. Бо а, до того моменту, коли ти не відпустиш, поки ти не відпустиш увесь цей настрій, саме до того моменту в тебе і будуть з'являтися ці, ці шрами. Бо а, кожен... А, Бо кожну погану ситуацію, все в цілому погане, що в твоєму житті відбувається, воно, воно буде, ну, якби, залишати на тобі шрами. І це питання, насправді, сприйняття, так? Якщо ти сприймаєш речі, які з тобою в житті, погані речі, які з тобою в житті відбуваються, якщо ти їх сприймаєш як а, близько до серця, так, вони кожен раз тебе обурюють, ти думаєш, ох, яка ж моя доля погана, там, як життя мене гвалтує і так далі, і так далі, то в тебе з'являються всі ці шрами, і коли ти змінюєш свій mindset і своє сприйняття, тоді ці шрами в тебе затягуються. Ну, тобто, мені здається, що так. Ось. І давайте дослухаємо тепер останній куплет.
Шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя. Бо кого б ти не кохав, куди би ти не йшов, чого б ти не бажав, знову, знову, знов, чого б ти не чекав, який б не прийняв бій, і де би ти не був, життя поранить всіх, життя поранить всіх.
Ну, зрозуміло, для мене, типу, ну, я вважаю, що я зрозумів, е- я хочу, я хочу так сприймати цю пісню, так? Тобто, що, що, що в нас йде, який в нас ендінг, так, цієї пісні? Бо кого б ти не кохав, куди би ти не йшов, чого б ти не зважав, не бажав, знову, знову і знов, чого б ти не чекав, який б не приймав бій, і де би ти не був, життя поранить всіх, це життя поранить всіх, але, але, ось тут я від себе ставлю але, і ось тут отаку стрілочку. Так, можна намалювати ось сюди, наверх, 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 от сюди. І тільки но коли ти відпустиш це, ось цю історію, ну, ну поранить життя всіх. Так, у всіх будуть, ну, якісь погані, негативні речі, так, в житті. Але тільки коли ти відпустиш це, затягнуться шрами, ну а доти кожен день ось таким циклом можна ганяти, доки ти цей цикл не зупин, ну, не цикл, так, доки ти не зрозумієш, що треба змінювати свій mindset, все, тоді в тебе шрами і затягнуться. Ось це мені сподобалось. Дуже сподобалась пісня. За сенсом прикольно, за звучанням прикольно. Ось вона мені прям, прям, прям зайшла. Прям чуваки зробили, ну, реально круту пісню. Реально круту пісню. Вона і за саундом свіжа, тобто і вже там синтетичний саунд доданий, в цілому вона звучить свіжо, не так, як там, ну, гаражна панкуха там двохтисячних років. Так, і за сенсом вона дуже прикольна, якщо я правильно трактую. А мені, насправді, ви ж розумієте, що кожен може трактувати там будь-яку пісню по-своєму, ну і типу, я хочу її трактувати так. І мені це подобається, і подобається, як хлопці зробили. Дуже круто. Реально дуже круто. Лайк.
Ставимо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, якщо воно вам сподобалося, або дизлайки, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал та приходьте на стріми кожну п'ятницю о двадцятій нуль нуль за київським часом. До зустрічі в наступних відео.